Оперативна інформація станом на 18 годину 7 січня щодо російського вторгнення. Триває 318-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Незважаючи на оголошений так званий режим припинення вогню, російські окупанти продовжують обстрілювати позиції наших підрозділів з танків, мінометів та ствольної артилерії. Поряд з тим, протягом доби противник завдав авіаудару та здійснив 7 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека ворожих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. Ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках та намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському продовжує вести активну оборону на раніше зайнятих рубежах. На Волинському і Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На Слобожанському напрямку загарбниками обстріляно райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Вовчанськ та Огірцеве Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневу активність ворога зафіксовано біля 13 населених пунктів. Зокрема, це Іванівка, Дворічне, Котлярівка, Берестове і Вишневе на Харківщині та Площанка, Невське, Червонопопівка і Діброва Луганської області. На Бахмутському напрямку противник обстріляв понад 15 населених пунктів, серед них Верхньокам'янське, Берестове, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Майорськ та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку ворожого вогневого впливу зазнали Авдіївка, Красногорівка, Георгівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку обстріляно Велику Новосілку, Вугледар, Пречистівку та Микільське Донецької області. На Запорізькому напрямку під вогневе ураження потрапили райони 16 населених пунктів. Серед них Времівка на Донеччині та Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Дорожнянка, Залізничне, Щербаки і Степове Запорізької області. На Херсонському напрямку від мінометних та артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура в районах 17 населених пунктів. Зокрема, це Республіканець, Новоберислав, Бургунка, Херсон, Іванівка, Інгулець, Інженерне, Микільське та Придністровське. На тимчасово зайнятих територіях в місті Мелітополь та населеному пункті Приазовське Запорізької області окупанти зупинили трансляцію усіх українських телеканалів. Транслюється тільки російське телебачення. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала ударів по 21 району зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили 4 райони зосередження живої сили і 2 склади боєприпасів ворога. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо. Слава Україні!